Ендотерапія для жінок – це терапія, що базується на найсучасніших дослідженнях в медицині. Яким чином ендотерапія для жінок знижує вагу? Вона завдає потрійний удар по жиру. Перший удар – вона розганяє метаболізм організму, стимулюючи зростання кількості та розмірів мітохондрій. Мітохондрії – це фабрики з виробництва енергії в кожній клітині. Вони переробляють жирні кислоти та глюкоген на енергію у вигляді АТФ – аденозин-трифосфат. Чим більше мітохондрій ти маєш, тим більше переробляється жиру на енергію і тим вище твій метаболізм. Другий удар підвищує інсулінову чуттєвість та зменшує апетит. Коли інсулінова чутливість знижена, так звана інсулінорезистентність, клітини менш ефективно реагують на інсулін. Інсулінорезистентність призводить до ожиріння, зокрема з накопиченням великої кількості внутрішнього вісцерального жиру. Так ось ендотерапія підвищує інсулінову чутливість і знижує апетит. Третій удар нормалізує цукор та покращує травлення. Високий рівень цукру в крові спричиняє коливання рівня апетиту. Коли він падає, тобі дуже хочеться їсти, ти не можеш стримати себе. Так ось нормалізація цукру допомагає управляти апетитом та запобігати надмірному споживанню їжі. Ендотерапія уповільнює виділення цукру в кров твоєю печінкою. Таким чином апетит не зростає різко і зайвий цукор не попадає в жирові клітини. Другий компонент, що включає в себе ендотерапія, це омолодження на клітинному рівні. Уповільнення старіння клітин відбувається за рахунок захисту теломер на кінцях твоїх хромосом від скорочення, що буквально робить організм молодшим, і в 40 років ти будеш виглядати як в 32. Третій компонент – детоксикація. Ендотерапія виводить токсини, вільні радикали та навіть радіонукліди, що руйнують ДНК, через зв'язування їх з коензимами, що входять до складу ендотерапії. Ця детоксикація звільнить тебе від руйнування зсередини, що збереже твою красу на роки. Тобто ендотерапія для жінок – це повноцінний комплекс омолодження, схуднення та виведення токсинів, які руйнують тебе зсередини. Не відкладай свою красу на завтра, пиши мені в директ сьогодні.